У цьому випуску
Я розкажу, коли відбудуться жеребкування кваліфікаційних раундів Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, а також Ліги Конференцій. Також розкажу про потенційних суперників «Динамо», Шахтаря, Олександрії та Полісся у кваліфікаційних раундах Ліги Чемпіонів, Ліги Європи і Ліги Конференцій відповідно. Ну а також розкажу, скільки ж зможуть заробити українські клуби, якщо пройдуть до основних етапів своїх турнірів. Відео має бути максимально інформативним, тому якщо воно тобі сподобається, не забудь поставити лайк, підписатись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Ну а якщо ти не знаєш, де подивитись всі ці матчі, а також не знаєш, де подивитись матчі збірної України проти збірної Канади і Нової Зеландії, то я тебе запрошую в свій телеграм-канал. Там ти зможеш знайти посилання на абсолютно всі матчі. До речі, скоро у нас стартує клубний чемпіонат світу і всі трансляції матчів будуть в моєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйся, посилання на нього я залишаю в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся і на телеграм. Ну а я не затягую, полетіли.
двадцять п'ятого травня закінчився черговий розіграш У П Л, за підсумками якого були визначені всі представники України в наступному єврокубковому сезоні. На континентальній арені нашу країну представлятимуть чотири клуби – «Динамо», Олександрія, Шахтар, Полісся. Розпочнемо ми з Ліги Чемпіонів. Несамовите падіння України в таблиці коефіцієнтів УЄФА призвело до того, що наше представництво в Єврокубках вперше за сімнадцять років зменшилося до чотирьох клубів. На цьому неприємності для нас не закінчуються, бо наш чемпіон не отримає прямої путівки в основну сітку Ліги Чемпіонів. «Динамо» розпочне свій шлях у кваліфікації найпрестижнішого турніру з другого кваліфікаційного раунду шляхом чемпіонів. Щоб пробитися до еліти Старого світу, команда Олександра Шовковського має подолати трьох суперників. Другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Жеребкування вісімнадцятого червня, матчі двадцять другого або двадцять третього та двадцять дев'ятого або тридцятого липня. Третій кваліфікаційний раунд. Жеребкування двадцять першого липня, матчі п'ятого або шостого та дванадцятого серпня. Плей-офф раунду кваліфікації, жеребкування четвертого серпня, матчі дев'ятнадцятого або двадцятого та двадцять шостого або двадцять сьомого серпня. Потенційні суперники, е, «Динамо» на другому етапі відбору вже відомі: Рієка, Хорватія, Жальгіріс, Литва, Пафос, Кіпр, Р Ф Ш, Латвія, Зрінський, Боснія, Лінкольн Ред Імпс, Гібралтар, Купс, Фінляндія, Нью Сейнтс, Уельс, Дріта, Косово, Брейдблік, Ісландія, Лінфілд, Північна Ірландія, Будучність, Чорногорія. Якщо кияни не зможуть подолати цю стадію, то на них чекає третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Потенційні суперники «Динамо» на третьому етапі відбору: Копенгаген, Данія, Црвена Звезда, Сербія, Ференцварош, Угорщина, Маккабі Тель-Авів, Ізраїль, Слован, Словаччина, Карабах, Азербайджан. Якщо кияни не зможуть подолати цю стадію, то на них чекає раунд плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Потенційні суперники «Динамо» у фіналі відбору можуть бути як сіяними, так і не сіяними. Це залежатиме від того, кого переможе «Динамо» на попередній стадії. Несіяні – Буде-Глімт, Норвегія, Копенгаген, Данія, Црвена Звезда, Сербія, Ференцварош, Угорщина, Селтік, Шотландія. Сіяні – Маккабі Тель-Авів, Ізраїль, Слован, Словаччина, Базель, Швейцарія, Карабах, Азербайджан, Штурм, Австрія. Якщо кияни не зможуть подолати цю стадію, то на них чекає основний етап Ліги Європи. За вихід до основної сітки Ліги Чемпіонів «Динамо» може заробити дев'ятнадцять мільйонів євро. Ліга Європи. Коли і з ким гратиме Шахтар? Донецький Шахтар виступатиме в Лізі Європи на правах володаря Кубка. Донеччани розпочнуть свою єврокомпанію вже з першого кваліфікаційного раунду, а для виходу в основну сітку їм треба буде обіграти чотирьох суперників. Перший кваліфікаційний раунд. Жеребкування сімнадцятого червня, матчі десятого-сімнадцятого липня. Другий кваліфікаційний раунд. Жеребкування вісімнадцятого червня, матчі двадцять четвертого та тридцять першого липня. Третій кваліфікаційний раунд, жеребкування двадцять першого липня, матчі сімнадцятого та чотирнадцятого серпня. Плей-офф раунд кваліфікації, жеребкування четвертого серпня, матчі двадцять першого та двадцять восьмого серпня. Потенційні суперники Шахтаря на першому етапі відбору: Пакш, Угорщина, Левські, Болгарія, Ілявес, Фінляндія, Актобе, Казахстан, Пріштіна, Косово, Гекен, Швеція, Сабах, Азербайджан. Список потенційних суперників на наступних раундах кваліфікації настільки великий і варіативний, бо залежатиме від результатів відбору Ліги Чемпіонів, що наводить його немає сенсу. Команди, що програли у перших трьох раундах кваліфікації Ліги Європи, спробують свої сили у відборі Ліги Конференцій. Клуби, які поступилися в плей-офф раунді, отримають путівку до основного етапу Ліги Конференцій. За вихід до основної сітки Ліги Європи Шахтар може заробити чотири мільйони триста тисяч євро. Ліга Конференцій, коли і з ким гратиме Олександрія та Полісся. У третьому за статусом клубному турнірі Європи нашу країну представлятимуть срібний призер і четверта команда У П Л. Олександрія і Полісся розпочнуть боротьбу з другого раунду кваліфікації і мають перемогти трьох суперників кожен.
Поразка у будь-якому з цих трьох протистоянь означає виліт з Єврокубків. Другий кваліфікаційний раунд – жеребкування вісімнадцятого червня, матчі двадцять четвертого та тридцять першого липня. Третій кваліфікаційний раунд – жеребкування двадцять першого липня, матчі сьомого та чотирнадцятого серпня. Плей-офф – раунд кваліфікації, жеребкування четвертого серпня, матчі двадцять першого та двадцять восьмого серпня. Олександрія і Полісся не будуть сіяними на кожному з етапів, за винятком ситуації, коли їм вдасться перемогти більш рейтингового суперника і дібрати його рейтинг. Потенційні суперники Олександрії та Полісся на першому етапі відбору: АЗ – Нідерланди, Спарта – Чехія, Башакшехір – Туреччина, Маккабі Хайфа – Ізраїль, Омонія – Кіпр, Ягеллонія – Польща, Санта-Клара – Португалія, Астана – Казахстан, Хайдук – Хорватія, Рига – Латвія, Марібор – Словенія, АЕК – Греція, Балкані – Косово, Дак – Словаччина, Ракув – Польща, Русенборг – Норвегія, Вікінг – Норвегія, Аріс – Греція, Аустрія – Австрія, Вадуц – Ліхтенштейн, Данді – Шотландія. Список потенційних суперників на наступних раундах кваліфікації залежатиме також від результатів відбору Ліги Чемпіонів і Ліги Європи. За вихід до основної сітки Ліги Конференцій Олександрія та Полісся зможуть заробити три мільйони та сто тисяч євро.
Поки що це вся інформація по суперниках на даний момент. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал. Також нагадаю, що в моєму телеграм-каналі ти зможеш подивитись абсолютно всі матчі кваліфікації, всі матчі клубного чемпіонату світу, а також жеребкування потенційних суперників в Лізі Чемпіонів, Лізі Європи, а також Лізі Конференцій. Ну, а з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!